Українська мова, наша гордість, неповторна, милозвучна. Вона здатна показати весь колорит, відкрити таємниці культури і навіть закохати в країну. З Днем рідної мови вітають юні декламатори гімназії номер 84.
Є така країна Українія, вся вона обсаджена калиною, незвичайна, а немов казкова, скрізь лунає українська мова, і пісні, казки з усього світу. Тут зібрались вам на радість діти. Не шукайте, не питайте, де ж це, ось воно прийшло у ваше серце. Дивоказка моя, Україна і я, рідна мова моя, Україна там, де я, в класах, книгах і гаях, у незвіданих краях, школа, друзі та сім'я, чим віддячу нині я? Україні я, Україні я, є така країна Українія, всі тут пригощаються калиною, ось гостей нових у ній вітаєм, з різних різних мов перекладаєм.
Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, іде лугом, терновими стежками йде. Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.
У кожній літері код мудрості віків. Не просто гарна, мелодійна, а й могутня. Ти найкоштовніше зі спадку прабатьків, осяяне тобою і минуле, і майбутнє. Моя ти рідна мова світанкова, тебе не втратили, це перемоги знак. І повертаються назад до твого слова, щоб бути вільними, нехай вже буде так.